Лотик шортиків Lupilu Peppers. Сетик з двох одиниць сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім. Ага, теж двоє. В інших кольорах. сто тридцять чотири сто сорок. Дві одинички. дев'яносто вісім сто чотири. Щенячий патруль у розмірі сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім. Це в нас пішли далі на сіточці. сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, Star Wars буде ціла ростовочка, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Такі шортики на дівчинку дев'ять-десять років, сто сорок ріст. І тут пішли джинсові. Джинсик такий тон, гарно тянеться і неплотненький. Тонесенький сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім і сто шістдесят чотири. І декілька одиничок малючка. Ці шортики будуть з кепочкою. Ось такий сетик. вісімдесят шість дев'яносто два. Ось такий сетик, дві одинички, сімдесят чотири вісімдесят. Такий комбезик дуже гарно тягнеться на вісімдесят шостий ріст. Двоє на хлопчика вісімдесят шість дев'яносто два, такі яскраві. дев'яносто вісім сто чотири. Це в нас іде в розмірі на два-чотири роки. Ріст дев'яносто вісім сто чотири. Дві одинички, два запакованих. дев'яносто вісім сто чотири і синенькі сто десять сто шістнадцять.